Доброго дня, друзі! Вас вітає інтернет-магазин "Інструментик". Сьогодні на огляді у нас буде така котушка для мотокос, яка підходить на STIHL FS 160, підчеркую, 180, 220, 280, на STIHL 300, на STIHL 350, на STIHL 400 і також на STIHL 450. Зверніть увагу, внутрішня різьба в цій косильній головці 12 мм. На всіх других косильних головках на моделі, які підходять там 120, 55, у них у всіх різьба 10 мм. В цих моделях різьба 12 мм. Коли робите замовлення, зверніть на це увагу, щоб відповідала ваша різьба цій косильній головці. Якщо у вас все окей, то тоді можете замовляти. Ну, треба убідитись в тому, що розмір вам цей підійде. Це у нас якісна косильна головка, вона продається вже не один рік в нашому магазині. Одна із популярних. Приблизно діаметр, я вам скажу її, 160 мм. Зовнішній діаметр. З цієї сторони 130 мм. Товщина приблизно 6 см. Нагадую, внутрішній діаметр 12 мм. Якщо когось цікавить, звертайтесь. З вами був інтернет-магазин "Інструментик".